Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про стан апатії, коли нічого не хочеться, нічого не радує і ні на що немає сил. Що робити? Як повернути собі інтерес, бажання, мотивацію та почати діяти? У кожної людини може виникати стан апатії, коли нічого не хочеться, немає настрою, лінь щось робити. Частіше за все такий стан буває осінню, але ми з вами знаємо, що апатія може виникати в будь-який період від зовнішньої тривоги, невизначеності, від будь-якої ситуації, яка вибиває із колії. І нам важливо з вами розуміти, що апатія може бути як і симптомом, так і синдромом, тобто дуже серйозною проблемою, яка потребує обов'язкового залучення спеціалістів. По суті, це такий стан упадку сил, беземоційності, байдужості, коли здається, що все добре, світле, яскраве згасло, постійна вялість, немає ні на що енергії, всередині тільки пустота. І якщо такий стан триває довший час, тоді обов'язково потрібно звернутися до фахівця, щоб переконатися, що у вас все в порядку. І сьогодні буду говорити більше про зниження настрою з елементами апатичності, який виникає періодично, не тягнеться дуже довго, але при цьому якби не вистачає бажання, немає інтересу, відчуття радості, лінь щось робити, як ніби людина від чогось втомилася, коли такий стан стає для нас фоновим. І нам насамперед потрібно розібратися, які причини такого стану. Часто причиною стану подавлення може бути те, що ми не в ресурсі, і в тому числі і фізичному. Наприклад, коли ми багато чого від себе вимагаємо, намагаємося все контролювати, багато працюємо і не відпочиваємо, то ми виснажуємося, і тоді психіка знаходить такі періоди, коли впадає у такий стан, що нічого не хочеться, адже на це немає енергії. Ми не даємо собі відпочивати, не даємо собі задоволення, тоді наша психіка бере собі сама, так як вміє, і ми якби вимушено нічого не робимо. Коли у нас є енергія, ми в ресурсі, тоді ми хочемо, ми відчуваємо, і це про життя. А коли немає бажання, це про замирання. І хочу сказати, що часто лінь, прокрастинація, за яку багато хто себе сварить, це спроба психіки і організму відновитися, тому приводимо себе в ресурсний стан, даємо собі час на відпочинок, на відновлення, на задоволення, балуємо свою внутрішню дитинку і саме головне – без звинувачення. Адже коли ми будемо звинувачувати себе, тоді ще більше можна заглибитися в стан апатії і навіть депресії, а нам це не потрібно.
Також причиною апатичного стану може бути навчена безпорадність. Коли мені постійно говорити, що я все роблю не так. Якщо у моєму оточенні є люди, які постійно мене знецінюють, критикують, порушують мої межі, говорять мені, що я недостатньо розумна, недостатньо красива, постійно щось не дотягую, тоді у мене буде виникати такий стан безсилля, безпорадності, і через якийсь час це стане моєю звичкою так себе відчувати. І тут важливо пригадати, коли ви були активні, прям уявити собі картинку, коли вам було добре. Що я робила і в мене це виходило. Це може бути щось із дитинства, наприклад, каталися на велосипеді, або купалися в річці і навчилися плавати, або ви перший раз у своєму житті спекли торт, або щось змайстрували своїми руками. Дуже добре згадувати, коли ми чогось навчилися, щось нове засвоїли, адже в цей момент наша психіка отримувала досвід, що я можу. Заплющте очі і постарайтесь до найменших подробиць згадати цей ваш досвід. Скільки там вам років, який період доби, це ранок, обід, а можливо вечір, яка пора року, що ви бачите навколо, які там кольори присутні, який звук, запах, у що ви одягнуті, що там робите. І що ви при цьому відчуваєте, які емоції, які тілесні відчуття. І постарайтеся це знову відчути, побути у цьому стані, це вже вам допоможе наповнитися енергією. І бажано згадати кілька таких ситуацій із дитинства. Як тільки знижується настрій, ви відчуваєте упадок сил, знову занурюєтеся у цей стан, минулий позитивний досвід. Взагалі добре з самого ранку налаштовувати себе на такий стан. За апатією часто приховані різні подавлені емоції, причому людина навіть і не здогадується про це. Більше того, люди часто не розуміють, яку емоцію вони відчувають, не можуть її визначити, плутають емоції і думки, а емоції – це наші головні маяки потреб, наших станів, вони допомагають нам зрозуміти, чи у нас все добре, що нам підходить, а що ні. Апатія – це певне замирання. А за замиранням може ховатися тривога і страх та проявлятися через втрату інтересу, неможливість зібрати себе в купу, бажанням залізти під ковдру.
Подавлений гнів теж може призводити до апатії. До мене на консультацію звернулася дівчина, у неї був сильний упадок сил, зниження настрою. Вона б не проти щось робити, але не може. І в процесі роботи виявилося, що вона дуже сильно ображена на маму, яка тривожна, багато чого забороняє, контролює, тому що хвилюється. А дівчина з дитинства звикла підпорядковуватися, достатньо слухняна, чутлива, так само тривожна, не може відстояти себе, свої бажання, свої інтереси і замикається в собі. По суті, вона не в контакті із своїм гнівом, витісняє його, відчуває багато дискомфорту, і так як це було систематично, регулярно, то це призвело до такого стану, причому дівчина цього навіть не усвідомлювала. Нам важливо звертати увагу на свої емоції, свої почуття, не подавляти їх, не ігнорувати, а вчитися конструктивно проживати. І в цьому нам може допомогти рух, люба фізична активність, оскільки рух – це протилежність апатії, і коли вам складно піти в зал чи робити вдома якісь вправи, то не заставляйте себе, а можете просто прогулятися і відчувати радість свого тіла за те, що ви рухаєтеся. Рух допомагає нам справитися із багатьма емоційними станами і в тому числі переробляти негативний емоційний досвід. І якщо вас хтось образив, чи ви на когось розізлилися, і вам хочеться прийти, лягти під одіяло, то краще за все прогулятися, послухати якусь приємну музику, якийсь приємний контент. І обов'язково звертайте увагу на те, що ви слухаєте, на те, що ви дивитеся, адже зараз багато контенту, який забирає нашу енергію, і ми навіть цього не помічаємо. Тим більше, у соціальних мережах нам демонструють ідеальне життя, все малюють у яскравих картинках. Це зазвичай такий психологічний трюк, щоб щось продати. І на фоні цього нам може здаватися, а я так не можу, а у мене все погано, знижується настрій, виникає апатія, падає самооцінка, впевненість. Таким чином ми будемо руйнувати себе і навіть можемо хворіти. Порівняння себе з іншими в гіршу сторону, як правило, викликає ось такий апатичний стан. Від цієї звички варто відмовитися. Так само звертайте увагу на свої думки, а особливо про себе. Наші думки найбільше впливають на нас, якраз вони створюють приємні чи нехороші стани і в тому числі призводять до апатії. Коли ми багато думаємо проблеми, то починаємо їх бачити усюди.
Але механізм працює і у зворотній бік. Концентрація на можливостях допомагає нам бачити більше можливостей. На приємних моментах більше приємних моментів, на добрих вчинках більше добрих вчинків. Перевіряйте свої думки на реальність, аналізуйте, що ви собі кажете, які емоції викликає ця думка, які відчуття в тілі, які за, а які проти цієї думки. Як ви можете собі по-іншому сказати? Налаштовуйте себе з самого ранку на приємні думки. Прокинулись, подякуйте собі за те, що ви живі, що ваше серце б'ється, за все, що ви робите, хваліть себе. Дякуйте не тільки собі, але й іншим. Це відмінний спосіб помічати, що не все так погано, що є багато хорошого. Вибирайте той простір, тих людей, які більш позитивні, з якими ви себе відчуваєте вільно, сміливо, впевнено, які вас люблять і підтримують. Складіть список задач, плануйте їх з вечора, подумайте, що можна з цього списку викреслити, а що можна зробити на трієчку, не прагнучи ідеальності. Допоможіть собі повернутися у стрій і відчути смак життя. Не затягуйте, дійте, і життя швидше повернеться у звичне русло та наповниться різними приємними емоціями. Чим більше ми затягуємо, тим більше адаптовуємося до цього стану. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.